Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я почитаю вам уривки казки Наталі Вовк, яка називається «Літачок-рятівничок». Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом з великими літаками. Великі літаки часто глузували з малого. «Гей, ти, гномику, не плутайся під колесами!» Літачок швиденько втікав до ангару і забивався у найдальший куток. Там, тихенько схлипуючи, він мріяв про той день, коли стане комусь потрібний. І ось одного холодного вечора літачок почув, що далеко в горах захворів маленький хлопчик. Його треба було негайно перевезти до великого міста, до лікарні. Ні вертольоти, ні великі літаки не вміли приземлятися в горах. «Вибачте, а можна я полечу до хлопчика?» – запитав маленький літачок. «Ти що, малий, з глузду з'їхав? Іди звідси! Я долав ще й на такій відстані, і злітати я можу звідусіль, і приземлятися. Тільки не тепер. За такої погоди навіть ми, супермогутні літаки, і то боїмося вилітати. Стривайте, втрутився в розмову найголовніший літак. Малий правду каже, якщо хтось із нас і зможе полетіти, то це саме він. Літачок полегшено зітхнув. Не гаючись, він заправився бензинчиком, запустив двигун і повчав по злітній смузі. Ой-ой-ой! Тут у небі вітер дув іще дужче. Він напружив усі сили свого двигуна і летів, летів. І ось нарешті гори. Десь там, далеко, внизу, люди розчищали сніг і розпалювали багаття. Літачок зумів таки приземлитися на вузеньку доріжку поміж горами. Слава Богу! Радісно гукали люди і аж заплескали в долоні. Матуся з хлопчиком, тато і лікар швиденько забралися в кабіну літачка. Літачок не встиг навіть хвильку перепочити, а вже треба було летіти назад. Рівно за 10 днів хлопчик одужав. Разом зі своєю сім'єю він приїхав на аеродром. Там вони розшукали літачка, і хлопчик подарував йому найкращу свою наклейку.
Літачок був на місці, адже тепер він мав купу роботи і знову був усім потрібен. Ще б пак! Йому доручили доставляти листи й дарунки в усі гірські райони від Карпат аж до Криму. А великі літаки вже ніколи не ображали маленького літачка і вітали його як справжнього героя. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете прочитати всю казку, завітайте до бібліотеки «Юний читач».